Вітаю, друзі! Ну що ж, скоро вже початок коропового сезону, потрібно до сезону підготуватися. Студії вже набридли, вже хочеться найскоріше на водойму. Я для вас підготував дуже цікаве відео. Ми розбирали монтажі, як їх змонтувати, а зараз ми пройдемось по їхнім характеристикам і в який час, і коли їх потрібно використовувати, і в яких умовах. Розберемо, допоможемо, щоб ваші виїзди були вдалими і з великими трофеями. Тож поїхали! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм, і з вами, як завжди, Ігор Пацера. У нас є п'ять монтажів, які ми з вами монтували. Це у нас безпечна кліпса, ковзаючий инлайн, вертоліт, инлайн і румунський инлайн. Ми з вами їх монтували, розбирали, як їх змонтувати правильно. Більш детально зараз розповім, в яких умовах потрібно використовувати і між ними які переваги. Який буде дальнобійний, який краще використовувати в тих-то або в тих-то умовах. І е, розкажу топ три своїх монтажі, які я постійно використовую і раджу вам використовувати. Тож почнемо, напевно, з найпростішого. Це у нас ковзаючий монтаж. Його найпростіше було з'єднати, цей монтаж, так як тут майже нічого немає. Лідкор, е, стакан, який е, стопорить наше грузило, і саме грузило. Також вертлюг швидкоз'ємний під наш повідець. Цей монтаж не є супер-мега дальніми якимись характеристиками. Він використовується для е, такої обережної риби, коли риба не дуже хоче кормитися, е, не дуже зволікає її насадка ваша. Тобто вона е, може і зацікавилась вашою насадкою, але їй от щось тут заважає. Там, е, вона почуває грузило, вона потягнула ваш попапчик, але почуває грузило. Але з цим монтажем цього не буде. Цей монтаж риба взагалі не буде відчувати. Тож він дуже легко ковзає, тому він і називається ковзаючий инлайн. Е, цей монтаж е, можна використовувати в будь-яких умовах. Це може бути мул, тверде дно. Але я б його використовував, коли риба дуже-дуже обережна. Це, напевно, буде найкращий монтаж. І е, не буде він, як я сказав, характеризуватись супердальніми польотами. Якщо вам потрібно ловити дуже далеко, то цим монтажем ви дуже далеко не закинете. Це мінус цього монтажа. Тож, поки відкладаємо цей монтаж і розберемо дуже схожий монтаж, звичайний инлайн.
Тут у нас грузило вже инлайн йде, воно, наш лідкор протягнутий через саме грузило. Ми тоді, коли його розбирали, розповідав я, що цей монтаж потрібно використовувати на твердому дні. Так, це воно так і є, бо цей монтаж дуже буде погружатися в мул, і ваша риба може не знайти вашу насадку, ваш стік, так як під вагою грузила воно все зайде в мул. Цей монтаж потрібно використовувати тільки на умовах твердого дна. Це буде найрезультативніший монтаж в таких умовах. І, як ви пам'ятаєте, я розповідав про вертлюг, який йде під повідець. Він потрібен з додатковим кільцем, щоб при ударі об дно не обломувався наш швидкоз'ємний вертлюжок. Тому краще в цьому монтажі використовувати такий вертлюг з додатковим кілечком, він подвижний і він його не обламає. Бо якщо звичайний ви поставите швидкоз'ємник, він постійно буде битися від, від дна і обламається. Ви можете втратити ваш трофей. Це буде дуже обідно, особливо коли початок сезону і втратити першу рибку або там другу рибку. Ну, не хотілося б цього робити. Тож дивіться дуже уважно з цим вертлюжком. І також цей вертлюг потрібно також перевіряти, бо саме вушко може відломатися. Воно спочатку буде згинатись і потім відломається. Дальні характеристики цього монтажа також не найкращі. Може полетіти далеко, так і може недалеко. Цей монтаж по дальності є не дуже стабільним. В нього може бути посил, ви правильно його закинете, він може полетіти дуже далеко. Але все одно стабілізації ніякої немає, саме грузило його може по вітру постійно колихати, і ваш монтаж може летіти нестабільно. Тож цей монтаж використовуйте на середніх дистанціях з твердим дном. Це буде дуже класний результат цього монтажа. Переходимо далі. Три найпопулярніших монтажі і мої найулюбленіші. Давайте почнемо з безпечної кліпси. Безпечна кліпса. Також, як ви пам'ятаєте, в кожному відео, де я збирав ці монтажі, вони дуже всі легко монтуються, нема ніяких складнощів цих монтажів. Безпечну кліпсу я раджу використовувати в корчах, так як грузило у нас відстягується, і наша риба звільнюється від нашого грузила і автоматично піднімається вверх. При поклівці, при ривочку воно відстігнулось, і все, грузило залишилось на дні, і ваша рибка вже піднімається над корчами. Також цей монтаж можна використовувати в будь-яких інших умовах. Це може бути мул невеликий, це може бути тверде дно. От без різниці, цей монтаж є більш універсальним монтажом в порівнянні з першими двома. Тобто його Використовувати в будь-яких умовах, в будь-який час. І монтаж дуже далеко летить. В нього польотні характеристики прям нереально великі. Також ми тоді монтували з вами цей монтаж, і я показував два види самої безпечної кліпси. Посилена з металевим вушком і пластикова. Зараз в мене пластикова, але е, дивіться під умови, якщо грузило більш тяжче, якщо ви, наприклад, можете там використовувати сто сорок грамів грузило, коли є сильний вітер, то краще використовувати посилену, так щоб вушко пластикове не відломилось. До ста тридцяти п'яти грам, до ста тридцяти. Ну, у мене, в принципі, проблем не було з цим монтажом. Я використовую максимальне грузило в себе в арсеналі сто тридцять п'ять грам. А, але ж все ж таки залежить ще від техніки закиду, як кожна людина його закидує. Можуть бути проблеми на великих вісах грузила, то краще використовуйте посилене з металевим вушком. І цей монтаж є одним із найпопулярніших серед риболовів і спортсменів, і любителів. Його дуже часто використовують. Але є один мінус цього монтажа. В кожному монтажі, як ви розумієте, є мінуси і плюси. В цьому лише один. Це постійно може бути втрата грузила вашого при кожному клюванні риби. Є варіанти зберегти грузило, якщо ви ловите не в корчах і щоб ви його не втрачали. Трошки сильніше ми вдягаємо цього пильника, він набагато плотніше стає, і тоді при поклівці йде ривок, і риба його не одразу може зірвати. Так, може бути таке, що вода попала під низ, і воно трошки може з'їжджати, і ви все-таки втратите грузило на дні, і ви притягнете рибку без грузила. Але на виважуванні дуже великий плюс цього монтажа, так як коли грузило відстібнулось, ви рибу тягнете, грузила вже немає, немає цього коливання грузила і е, нема додаткового розбиття губи риби. Тобто він дуже безпечно його ви достанете рибку з мінімальними там пораненнями і для неї, і для себе з мінімальними втратами. А якщо буде грузило, воно додатково хитається і постійно потрошку-потрошку розбиває губу, і можете втратити рибу. Але ж все одно він безпечний монтаж, навіть якщо грузило не відстібнулось, якщо ви десь обірвали вашу оснастку разом з рибою на корчах, то риба звільниться від цього грузила і далі попливе. Цей монтаж один із топів. Переходимо далі. Маємо монтаж вертоліт. Його також всі риболови-спортсмени використовують, любителі. Як я казав, це три найпопулярніших монтажі.
Але один із самих дальнобійних – це ось він. Він летить просто нереально далеко при любих погодних умовах. Якщо спортсмен володіє гарним закидом, цей монтаж номер один у нього буде в арсеналі. Цей монтаж також використовується в будь-яких умовах, але основна його умова – це мул. Ви коли ловите в мулу, у вас немає ніяких твердих, твердих ділянок дна, тільки мул. Цей монтаж вам допоможе знайти там рибку і зловити її. Так як грузило погружається в воду, при попаданні в воду наш повідець стіком завдяки бусинки може здвинутись, або бусинку ви можете е, зразу встановити на тому розмірі, де вона потрібна. Ви плюс-мінус, коли маркеритесь, ви розумієте, яка глибина мула вашого. І наш повідець піднімається до нашої бусинки, і далі він не піде. Ця частина може бути в мулі, але наша насадка з стіком буде зверху. Буде прекрасний результат вашої ловлі з цим монтажом. Як ви бачите цей монтаж, і напевно зразу зрозуміло, чому він називається вертоліт. Грузило у нас знаходиться впереді, повідець наш знаходиться ось тут, і при нашому закиді повідець крутиться постійно ось таким чином. І це додає цьому грузилу польотні дані, і, як я казав, він нереально далеко летить, один із самих дальнобійних монтажів. Тож використовуйте цей монтаж для дальньої ловлі та в ловлі в мулу, або якщо це може бути у вас тверде дно, і ви хочете, і вам подобається вертоліт, обов'язково ловіть на нього. І у нас залишився один монтаж, він називається румунський инлайн. Це майже той самий монтаж инлайн, але я казав, що цей монтаж не є дуже дальнобійним, тому цей монтаж модернізований, додана до нього пластикова трубка, яка стабілізує його дані польоту, і він дуже стабільно летить і дуже далеко також летить, як і вертоліт, і безпечна кліпса. На багатьох змаганнях по дальності закиду використовують або просто грузило на, по типу вертоліту, а найчастіше використовують саме румунський инлайн. Він стабілізує за що цієї трубки стабілізує ваш польот, і він стабільно, його грузило не коливає ні в яку сторону, він рівненько, стабільно летить. І також ми пропускаємо сюди шоклідер наш, можна монтувати його сугубо на, шоклі... на шоклідері, як я робив це в відео, коли його монтував. І він також дуже легко ковзає, риба його майже не відчуває. Цей монтаж я використовую на будь-яких типах дна, це може бути тверде, або може бути мул невеликий. Звісно, якщо великий мул, то тільки вертоліт. Тоді вже не допоможе ні румунський инлайн, нічого інше, тільки вертоліт.
Це найпопулярніший монтаж в моєму арсеналі. Я його використовую постійно на будь-яких змаганнях, на будь-яких риболовлях, і е, він мені приносить дуже гарні результати. Коли я монтував, ми з моїм товаришем Ігорем, ви бачили, як ми зловили двадцять п'ять плюс рибку на цей монтаж. Просто нереальні були е, емоції. Тож е, цей монтаж мені приносив завжди гарні трофеї. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, це якась вдача або досвід допомагає ловити такі трофеї. Тож, а, забувся найголовніше, куди ж ми будемо вішати наш повідець. Також сюди використовуємо вертлюжок з додатковим кільцем, так як я показував, що вони схожі монтажі, просто вже дороблений инлайн, щоб не обламати звичайного швидкоз'ємника. Тож, давайте підсумуємо, що ми маємо. п'ять монтажів, инлайн, використовуємо для середніх дистанцій на твердому дні. Ковзаючий монтаж, також середні дистанції, але коли риба не дуже активна і дуже обережна. Безпечна кліпса – це корчі, найголовніше, і під різні типи умов дуже далеко летить. Вертоліт, мул – дальнобійність і також універсальність. Румунський инлайн – надійність, дальнобійність та універсальність цього монтажу. Ось таким чином ми розібрали з вами монтажі, що, як потрібно використовувати. Тож готуйтесь до сезону правильно, використовуйте монтажі під різні типи умов також правильно, щоб у вас не було ні обривів, ні втрат риби, щоб ви постійно мали змогу впіймати справжнього трофея за допомогою даного монтажу. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайки, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео. Всім пока, до зустрічі на водоймі!